Питання у прокурора.
Скажіть, будь ласка, е, м, чи були ви м, безоплатним захисником, а, от про той період, про який ми говоримо, з сімнадцятого року, ми з'ясували, з жовтня сімнадцятого року.
Ні, не був.
Суд вам надав і оголосив е, відмову для захисника, де зазначено безоплатний, відмову від безоплатного захисника. Скажіть, будь ласка, чи є ця відмова саме від, е, від вас?
Ну, так як вона може стосуватися мене, якщо я не був безоплатним адвокатом?
Можливо, ви змінили ваші з- е, з- Так.
Ну, я ж, я ж вам відповідь надав на попереднє.
Е, Правильно зрозуміла, що ви взагалі не працювали в центрі вторинної безоплатної вт- ніколи.
Ніколи.
Ще питання?
Дякую. Е, м, Скажіть, е, м, коли вам з вами бу- коли вами було припинено м, е, відносини як з клієнтом?
М, Наскільки я пам'ятаю, в серпні в мене навіть є угода про розірвання.
З собою?
Так. Ні, чотирнадцятого серпня вісімнадцятого року.
чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі вісімнадцятого року.
Так, ми розірвали всі наші договори, які стосувалися надання правової допомоги.
Угу. А м- ви можете суду продемонструвати чи учасникам хоча б цю угоду?
Ну, можу, ну.
У нас сумніву немає.
Уклали договір, за згодою сторін розірвали. Претензії один до одного не мають, підписи.
Угу. А протокол двісті дев'яносто.
Лип... тридцять першого липня вісімнадцятого.
Угу. Угу. Е, с- пам- Чи пам'ятаєте ви обставини е, вашого виклику для виконання стат- е, вимог статті двісті дев'яносто згідно даного протоколу?
Чесно кажучи, ні. Ну от мен-, мене, я чомусь був впевнений, що я навіть не знайомився, але документи говорять про інше. Тобто я, я не запам'ятав якось обставини ознайомлення з матеріалами.
Угу, угу. М, е, с- м, Чи можете ви стверджувати про те, що ви не отримали доступу до відеодоказів у вкаж- вказаному провадженні згідно даного?
Наскільки я пам'ятаю, відео мені не, не демонструвалося. Тобто, ну, з-, у нього була кваліфікація двісті шістдесят три.
Угу. А, ну, е,
Щодо матеріалів, да, то, тому що це, ну, звичайно, справа адвоката, ознайомитися з матеріалами, але коли мова йде про відео чи демонстрацію зброї, то, то тут такого факту я б точно запам'ятав би.
угу. Я запитаю більш т- точно. Ви отримували доступ до відеодоказів згідно?
Я такого фу-, не пам'ятаю.
А, м, тобто це не питання так, ні, ви просто не пам'ятаєте.
Моя відповідь така ось. Я не пам'ятаю, щоб мені надавали відео.
І, а зброя?
Ні, теж не, не пам'ятаю. Ну, я, я думаю, що я, я, я б запам'ятав, але я, я впевнений,
Теж не пам'ятаю.
Угу.
що в мене немає таких спогадів, що ось мені, ми прийшли, мені по-, е, показали зброю,
Угу. Угу.
Ще питання?
продемонстрували.
Мгм. Скажіть, будь ласка, а в, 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 в липні дві тисячі вісімнадцятого року а, м, Під час надання послуг вашому клієнту, чи здійснювали ви контакт з його іншими захисниками, Коломійцем, Риховським, самим Ден...
Давав правову допомогу виключно клієнту, і ну, я всі свої дії узгоджував з ним. І
А тобто в, в, в липні вісімнадцятого року ви спілкувались з вашим клієнтом? Ну, в тих межах, які ви визначили як консультація.
ми, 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 спілкува... ми спілкувались, так. Ну, я ж, я ж говорив, я, я й надавав правову допомогу, скажімо так, обговорювали деякі питання, які стосувалися. Е, І ось на початку допиту я ще був впевнений, що двісті дев'яносто не брав участь, але як, ну, я подивився протокол, підпис мій.
А конкретизуйте, будь ласка, от ви в липні спілкувалися, надавали правову допомогу. Чи стосувалася вона вказаного провадження е, і вказаного злочину, вказаного злочину?
Ну, у нього кваліфікація була двісті шістдесят три, а інших я, я не знаю щодо нього.
Правильно зрозуміла, що спілкувались з приводу його кримінального провадження за статтею двісті шістдесят третьою.
Так, ну, з приводу, з приводу цього, наскільки я знаю, так, у нього...
Е, Ну, з приводу цього ви спілкувались, е, н- не з приводу там якихось сімейних справ.
Ні, ні, з приводу, у нас, у нас правова допомога стосувалася
З приводу саме... З приводу... Мгм.
Скажіть, це було одне провадження чи декілька проваджень по двісті шістдесят три?
після того. Дивіться, я от, наскільки я пам'ятаю, я, я ще раз говорю, я брав засідання, воно, перша інстанція, апеляція, а, ще я складав е, клопотання до слідчого судді про реагування в порядку двісті шостої ка пе ка.
Угу.
Тому що щодо фактів затримання, це, це подавав також клопотання.
На... Угу.
А,
На якого слідчого пам'ятаєте, прокурора?
ні, це слідчому судді.
Ну, на якого, на, на, на скаргу на, на, на дії якого слідчого?
На, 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 обстав, на обставини затримання. Мені клієнт повідомляв про те, що його затримали незаконно, не мають права отримувати. Ну, я як адвокат.
А слідчий, який це робив, ви пам'ятаєте прізвище, на якого ви скаржилися?
Ні, не пам'ятаю.
А який орган досудового розслідування?
Я пам'ятаю, що подавав Шевченківський суд.
А чи був це, е, чи було це слідче управління Головного управління Національної поліції в місті Києві?
Це, це було, я так, ну от, якщо думати логічно, це, скоріш за все, було слідчий орган, який був територіально в Шевченківському районі, тому що я подавав слідчому судді Шевченківського району. Я ще пам'ятаю, як у мене канцелярія приймала е, таке клопотання і починали суетитися, тому що у вас двісті шоста, це, це зараз побіжимо і будемо віддавати.
Угу.
Оце це пам'ятаю.
Угу. Угу. Добре, дякую.
А виключно, ну,